Доброго дня, друзі. <clears throat> Хочу поговорити на таку тему. Звісно, про всі, про всі ці розвали і тому подібне, про політику. Про що ж ще можна зараз поговорити? Про те, як відволікають людей. Насправді, я про що головне, чому все це відбувається. Більш за все, варіант сто відсотків. Тому, щоб люди не розвивались, постійно були в стані броження або добування грошей, або, не маючи грошей, жили під мостами. Зовсім ніхто не займається людьми, все робиться видимість тільки для цього. Дуже просто, ага, сонечко світить, да? Дуже просто, скільки інститутів було в Радянському Союзі, нема. Добре, там хтось не любить Радянський Союз і досі цього не розуміє, але в Україні все знищено. Всі заводи, всі кацапи. Я коли кажу на YouTube, кацапи не можна, заблокують, вже лякають цими. Немає зовсім абсолютно нічого технологічного. Хіба це нормально? Це ж зовсім ненормально. Нічого не відбувається. Постійно все звідкись привозиться, хтось робить. Так само зараз. США, подивіться блогерів, що вони роблять? Технології там в різних штатах фірми приїжджають, все роз, розширяють, набувають навиків і опиту. А ми що робимо? <laughs> Нічого. Про, коли ось я на Київ їздив, що їдеш, стоять, машини продають вживані, вантажівки. тринадцятого року так само. А де наші? Немає. Крази. Ну, гарна це як військова машина, звісно. Багато, можливо, і двигуни непогані. Але ж цього не робиться. Не роблять тих наших машин. Чомусь завозять і роблять постійно все, що щось вигодно, не видно. Ну, це ж дурня, це ж спеціально все робиться, друзі. Так само, от як Діму Комарова всі дивитесь, подобається. Там дуже добре, <laughs> насправді, як між дивиться строк, то все видно. Як в Японії, наприклад. Казино запрещено, а всі сидять, грають. Це ж дурня, друзі. Розумієте, це ж все так само вони там живуть, подивіться, в якій ситуації. У нас теж, он, кажуть, там нещодавно дівчата спригнули теж з висоток. Людей доводять.
Молоді взагалі їм дуже важко зрозуміти те, що відбувається. Вони на це розраховують, тому схеми ці всі вони використовують. Підростаюче покоління підходить, а воно вже веде на вулиці серед усіх нас. А їм же що хочеться? Ну, банально просто, тому їх втягують. Або залякують навпаки зараз нас, щоб багато хто не повернувся. Ой, там незаконно виїхали туди-сюди і тому подібне. Тому що людям тут в Україні це не потрібно. Вірніше, не людям, <laughs> ви розумієте, цим масонам. Нічого це воно їм не потрібне. Зовсім нічого не розвивається в країні. Згадайте, як Штати, ми зброю в нас забрали, ми вам допоможемо. Я не раз кажу, це все звіння одної цепі, ланцюга. Зрозумійте. Це не раз. Тому це записую нагадування для всіх і для себе, щоб це не забувалось. Так само браття Капранови там, подивіться, вони непогану історію де розказують про Золоту Орду, там про все цих, якого нічого насправді не було. І це ж давно нам все розказують про вся цю чепуху. Але цього ж не існувало, накручують. Дивно, як ми вижили, коли там всіх тут набіги і тому подібне. Такі величезні були. Стільки запутано, що важко навіть зрозуміти, де правда, де ета. І що робиться насправді, що щось зробити, треба витратити величезний час. Можливо, я це вже казав, щоб щось відновити, зрозуміти. Тому люди, ось зараз війна, що ми робимо? Да нічого. Сидимо, просто нічого не робимо. І багато просто виживаємо, заробляючи що, на якусь колбасу, помідори. А до цього хіба не так було? На рибалку їздили, ще щось. Да, звісно, це добре і тихо. До речі, до війни, до війни в нас на порядок краще насправді жити, чим в Штатах. Було спокійніше. Враховуючи те, що вони постійно, щоб за хату заплатити, то нас цим було простіше. Ти не міг купити дорогу машину, але це ж зовсім не означало, що вони гарно живуть. Он, подивіться, ну там Міша ВК, блогер. Ну, на Порше їздить, класна тачка. Але насправді що? Паша як лось, дома не буває. Виглядає так само, як я, так мені шістдесят, а йому сорок. Так це я замучений, міг би виглядати краще, бо зараз не до цього і нема бажання. А в нього є бажання, та нема можливості. Отак воно. <clears throat> Маніпулюють людьми. Правильно, десь там, чи в Швеції, чи де, перед війною казали, що чотирьохтижневу робочу неділю треба робити. Звісно, не треба ж ніякого плану, як в Радянському Союзі тому, і де що було і гарно, і де що доганяти. Кого доганяти? Куди бігти? Постійно щось комусь було надо цим буржуям. І де це воно надо? Є же ж мелка буржуазія. Вона теж розпадається і нічому нічого не достається. Багато хто і зараз думає, що він багатий, в нього є гроші. Але де ті, що цукорні заводи були тут на Вінниччині? Немає ж. Розпалось, хоча як цукор був потрібен всім, але розвалюють. Роблять все так, щоб нічого не існувало нормально. Насправді повинно бути. Придумують ці всі налоги, як нефть там була по дванадцять доларів, і за цього розпався Радянський Союз і тому подібне. Друзі, я вже казав, а чого тоді в Бердянську, моєму рідному, була обувна фабрика, чого це вона раптом розпалась, а вона була зовсім нова. А потім ще гірше привозили з Турції. Зараз теж коментують, от в Ізраїлі там війна там почалась. От вони там ті не дають гроші на телебачення, а в нас там давали жулики. Понятно, я розумію, всі вони козли. Це вже я пояснював. Але це все так само болтовня, щоб відволікати. Десь так кажуть, десь не так. Насправді вони не хочуть, саме головне, щоб ми зрозуміли і жили спокійно. Постоянно накручують, постоянно людей вводять в стан якоїсь жадоби. А все закінчиться тим, що неможливо неспокійно до лікаря сходити, чи ще щось, як в Америці, Катря. Ми пішли, зайшли, наче там домовилися, і з них взяли там трошки. А потім приходять додому, а їм приходять счета на п'ятсот, на шістсот. З якого це дива? І на дві з половиною тисячі прийшло. І все. І куди йти, до кого жалуватися? Бардак. Розумієте? Мій знайомий, в банку залишились копійки. Та все, все, нема проблем. А через двадцять-тридцять років, я вже, можливо, казав, виявилося, що він довжен їм сорок тисяч доларів.
Ну, це така воно. Ніхто нікому нічого не потрібен. В нас Супрун та сука розігнала всю медицину справжню. Банківську систему знищили. Вона і так була гімно. Ще й знищили те, щоб курс долара тримати. З якого дива, я вже казав, ці курси. Все це для наживи. Нічого головного не робиться. Де в нас все є? І літакобудування, і це все інше. Невже це нікому було не потрібно? Машинобудування, Мелітопольський завод, ті, ті пральні машинки робили. Погані. Нічого, потрошку би вийшли на рівень, але ж знищили все. Заводи в Запоріжжі закрили. Де кому треба було кучмінському ублюдку, так той построїв свій завод, його ніхто не чіпає. Робить там колеса, чи що він ще там робить, Інтерпайп. Людьми просмикують людей, постійно шукають, як би знищувати. Постійно, згадайте. Просто то ми були відволіклися. Як то ті кажуть, там хтось в Радянському Союзі, то ті десять років Брежнєва. Так Брежнєв то ж перший гамнюк, друзі. Просто все треба було зробити так, щоб відволікти, щоб вони пішли далі, а ми залишилися. Він це з успіхом зробив. Хрущова убрав. А вони що хотіли? Сільське господарство, все піднімати. Ну, він теж був не ідеальний. Але масони прозівали, коли прийшов до влади Хрущов. Що зробили? Убрали, а потім прийшов Брежнєв, став робити паради, яких не було. Це вже знаєте історію, можете подивитися, послухати. Все інше, аля у демонстраціях, все гарно. Насправді ж так не було. Ну, цікаво було, звісно, пройтись по демонстраціям, чи подивитися, бо нема ні хрена ж по телевізору було. Наче не мішались. А подивіться фільми, які про жуліків знімали в Радянському Союзі, так ви забули? Багато фільмів розповідають насправді, як було. Ілі Фітіль, подивіться, я вже казав. Там ви все побачите, <laughs> як було насправді, не суни. А в тих же автобусах їздили по п'ять копійок, що там сильно платили. Багато хто не платив. <laughs> До речі, я колись контрольором працював в А Т П дванадцять триста п'ятдесят сім в Запоріжжі. Дуже гарні гроші платили, можливо, я розказував.
Так що нікому це не було не потрібно. А той період і дозволили розвалити потім Афганістан. Але ж на початку не дуже хто, ну, я особливо був молодим, що я про це думав. Ні, коли вже підійшло час служити в армії, ми переживали, хто попаде туди. Але нічого з цим зробити не могли. Комусь повезло. Так що все це було чого. І це не буде постійно. На телевізорі і всю цю інформацію нагнітають, розказують, щоб у людей каша було. Хіба дома ви так, я вже казав, себе ведете як ненормальні? Яка різниця, пробачте, яка різниця всьому? Жак Фреско, я вже казав, дивіться, хіба він <laughs> мітався як сраний веник? Та ні, людина робила спокійно. Розповідала речі. Отакі діла, друзі, все це фігня. Всім хочеться жити, і хто багато там в Бога відволікає і знаходить. Я не осуджую, звісно, таких людей, за що я їх повинен осуджувати. Але це життя все одно їх вирівнює. Петро от з Аляски, всі дивляться, що до чого перейшов в трейлер хлопець, да? Це я вже повторював не раз.